Добрий день! Вітаю вас в освітньому центрі «Школа успіху». З вами я, Тетяна Бутурлим, і це урок української мови. Проаналізуйте своє самопочуття. Один кружечок розмалюйте, якщо ви себе почуваєте пригнічено. Два, якщо почуваєте дискомфортно. Три, якщо задовільно. Чотири – чудово і п'ять – прекрасно. Маю надію, що у вас зафарбовані всі п'ять кружечків. Можете додати також смайлик. Подумайте, що найбільше спонукає вас до самовдосконалення? Активність, мотивація, навички, уміння, знання. Пропоную вам прочитати поетичні рядки із хмаринки слів. Перевірте себе. Я особистість. Це звучить зухвало. Буденність сіра не зламає мій політ. Мені для щастя мрії мало. Побачити я хочу цілий світ. Віра Дудчак. Маю надію, що всі ви прагнете пізнати себе та вдосконалити на шляху до успіху. На шляху до успіху важливо дотримуватися принципу свободи. Що є свобода? Добро в ній яке є? Кажуть, неначе воно золоте є. Ні ж, бо не злотне, зрівнявши все злото, проти свободи воно лиш болото. О, як би в дурні мені не пошитись, щоб без свободи не міг я лишитись. Слава навіки буде з тобою, вольності отче, Богдане герою. Про свободу писав Григорій Сковорода у вірші «Де лібертате» про свободу. Також принцип свободи реалізує Терінан фон Анхальт з допомогою техніки Jet Art. Це американська художниця, яка створює абстрактні картини з допомогою потоків повітря від реактивного двигуна літака. І ось, наприклад, така картина, яку ви бачите перед собою, коштує близько п'ятдесяти тисяч доларів. Бажаю всім жити у вільній, мирній країні і нікому не дозволяти порушувати вашу свободу. Скажіть, будь ласка, що спільного, а що відмінного між цими словами? Прохання, умовляння, благання, клянчення. Чи не здається вам, що коли люди щось у вас просять, або вмовляють, або благають, або клянчать, то вони порушують ваші принципи свободи? Вони порушують ваш особистісний простір, намагаються щось нав'язати, нав'язати свою думку. Подумайте, як ви вирішуєте такі ситуації, як ви себе поводите? Чи піддаєтесь ви впливу, чи робите все можливе, щоб залишитися при своїй думці, зберігаючи почуття людської гідності?
Розгляньте ось цю таблицю, представлену в підручнику «Українська мова» Ніни Голуб та Олени Горошкіної. Що таке прохання, умовляння, благання, клянчення та пропозиція? Прохання – це наполегливе, невідступне, ласкаве прохання. Умовляння – це настирливе, жалібне прохання, домагання, випрошування чого-небудь у когось. Благання – ввічливе звертання до кого-небудь з метою домогтися чогось, спонукати кого-небудь зробити, виконати щось. Клянчення – те, що пропонується чиїсь-небудь увазі, виноситься на обговорення, розгляд. Пропозиція – намагання переконати кого-небудь, схиляючи до певної дії, вчинку. Наведіть приклади з власного життя, коли ви спостерігали прояви прохання, умовляння, благання, клянчення, пропозиції та проаналізуйте свою поведінку, емоції, відчуття в таких ситуаціях. Інколи в ситуації умовляння, прохання, клянчення ми перестаємо контролювати свої емоції. І я запропоную вам кілька технік, які допоможуть врегулювати емоційний стан. Ви можете потерти ось цей великий палець. Далі також можна потерти оцю перетинку між великим пальцем та вказівним, це точка стресу. Далі потріть ось цю перетинку між великим та вказівним пальцем, це точка спокою. Також можна потерти трохи вище пупка, ось тут, це точка панічної атаки. Якщо ви маєте можливість писати, малювати, намалюйте ось такі вертикальні лінії, це допоможе нам віднайти спокій. Або ж ви можете намалювати коло і всередині нижче центру ось таку жирну крапку. Це теж допоможе віднайти спокій. Уявіть, що ви перетворилися на океан, відчуйте свій розмір, колір, могутність, владність. А тепер уявіть, що ви перетворилися на промінь сонця. Відчуйте свій колір, розмір, енергійність, життєдайність. А тепер уявіть, що ви перетворилися на високу гору. Відчуйте свій розмір, колір. Уявіть, що ви стоїте на вершині цієї гори. Уявіть, опишіть свої емоції, відчуття. Маю надію, що такі вправи допоможуть вам підвищити самооцінку, сформувати впевненість у собі та розвинути потребу в самовдосконаленні. Розгляньмо лист прохання. У ньому важливо вказати причину, яка може починатися з такими фразами, що ви бачите на слайді. Важливо вказати мету, І покликання на щось, наприклад, з огляду на те, що виробничі показники знизилися на або на підставі постанови уряду номер тощо. Наприклад, шановний Іване Степановичу, команда творчих учителів України звертається до вас із проханням фінансово підтримати благодійний проєкт «Інноваційний Олімп України», метою якого є методичний супровід тих, хто успішно тримав освітній фронт в умовах війни. Щиро дякуємо за розуміння. З повагою, Тетяна Бутурлим. Отже, в такому листі прохання ми вказали в кличній формі ім'я та ім'я по батькові, до кого ми звертаємося, причину, мету, так, і слова подяки. Також ми вказали того, хто звертається у листі прохання. Пропоную вам виконати задачу, представлену в посібнику «Органайзер учителя нової української школи». Уявіть, що батьки звернулися до вас за допомогою в організації ювілею бабусі чи дідуся. Кількість запрошених гостей п'ятдесят осіб. Вам потрібно порахувати, скільки потрібно тарілок, виделок, ложок, столових ножів, склянок, келихів, серветок, стільців, столів, декорації живих квітів. Також потрібно скласти текст запрошення на ювілей та придумати дизайн листівки. Орієнтовна відповідь перед вами на слайді. А ось перед вами шаблон тексту запрошення на ювілей. Вам потрібно його доповнити. Зараз пропоную вам змоделювати кілька варіантів поведінки батьків у ситуації, коли дитина влаштувала істерику, вимагає купити дорогу іграшку. Подумайте, що проявляє при цьому дитина? Прохання, благання, умовляння, клянчення тощо. І як потрібно відреагувати батькам в цій ситуації, щоб зберегти конструктивні взаємини з дитиною і все ж таки зробити так, щоб батьки не йшли на поводку у дитини. А зараз попрацюйте в групах, підготуйте рольові ігри, у яких продемонструйте прохання, умовляння, благання, клянчення. До речі, клянчити в українській мові рекомендують замінити таким словом, як циганити. Оцініть ступінь розуміння матеріалу. На уроці мені було дуже легко, нескладно, складно чи дуже складно. Проаналізуйте, чому саме такий пункт ви обрали. Проаналізуйте чек-лист плюс-мінус цікаво. Що на уроці викликало у вас позитивні емоції, негативні, про що б ви хотіли більше дізнатися. Маю надію, що ви пункт рефлексії не пропускаєте і робите все можливе, щоб удосконалити, перш за все, власне я. Дякую вам за увагу. З вами була я, Тетяна Бутурлим, директорка освітнього центру «Школа успіху». Підписуйтесь на мій YouTube канал. До зустрічі на наступному занятті.